Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо ледачий, але смачний хачапурі за лічені хвилини. Що найпростіший, повсякденний спосіб їх приготування на сковороді під силу буде і для початківців. Готуємо! В миску розбиваємо три невеликі яйця. Якщо у вас великі, беріть два. Додаємо пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки прованських трав та пів чайної ложки сушеного часнику. Вінчиком добре розіб'ємо яйця. Завдяки додаванням сухих спецій хачапурі набудуть неймовірного смаку. Виливаємо двісті мілілітрів кефіру. Продовжуємо розмішувати, тим часом сіль і цукор остаточно розтануть. Всі точні інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. До ста тридцяти грам просіяного борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача. Трохи перемішаємо. І висипаємо до рідких інгредієнтів. Замішуємо тісто. Обов'язково борошно треба просіювати. Так воно насититься киснем і хачапурі будуть ніжними та пишними. І продовжуємо розмішувати вінчиком. Так швидше будуть зникати грудочки борошна. Тісто має бути як на оладки. Для цих хачапурі сьогодні взяли два види сира. Один шматочок твердого, приблизно вагою сто двадцять грам, та сто грам м'якого моцарелла. Їх натираємо на терку. А потім висипаємо в тісто. Сир для цієї страви підійде будь-який – твердий, напівтвердий, м'який або ж мікс з декількох видів сирів. Навіть можна напополам брати з кисломолочним. І в будь-якому випадку все буде дуже смачно. Якщо ви додаєте тільки солоний сир, то сіль можна і не додавати. Всі продукти об'єднали і переходимо до плити. Розігріваємо сковороду. Додаємо зовсім небагато, десять-п'ятнадцять грам вершкового масла. І трохи наливаємо олії, оскільки одне масло буде горіти. Виливаємо тісто і розрівнюємо.
Обов'язково накриваємо кришкою і залишаємо на самому мінімальному вогні п'ять-сім хвилин. За цей час, коли хачапурі будуть смажитися, на кришці буде збиратися конденсат. Його обов'язково потрібно час від часу збирати, щоб кришка була суха. І ось коли тісто зверху схопилося, його можна перевертати. Лопаткою пройдемося біля стінок сковороди і акуратно перевертаємо. На другій стороні ще хвилин чотири-п'ять обсмажуємо. Після готовності перекладаємо хачапурі на тарілку чи дошку і подаємо до столу. Можна розрізати як піцу, а можна відривати шматочки, хто як полюбляє. Ці хачапурі виходять ніжними і з вираженим сирним смаком. Смакуємо в теплому, але не в гарячому вигляді, з чаєм, кавою або ж сметаною. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!